Чернігівщина стає все більш популярнішою, принаймні для транзитного транспорту, а також для російських та білоруських відпочивальників, що їдуть на південь. Якщо вірити даним чернігівської митниці, потоки людей та машин щороку невпинно зростають. Рахунок іде на мільйони.
У дві тисячі одинадцятому році через пункти пропуску наші прослідувало майже чотири з половиною мільйони громадян. У дві тисячі дванадцятому році ця цифра становила вже п'ять і один мільйона громадян. І за сім місяців дві тисячі тринадцятого року через пункти пропуску вже прослідувало майже три мільйони громадян.
Більше людей, більше порушень, кажуть у митниці. Іноземці в Україні бояться бути пограбованими чи потрапити в іншу халепу, тому й везуть багато засобів самооборони.
Мається на увазі гумові кийки, е, кайдани, електро, електрошокери, взагалі найбільш розповсюджені такі предмети правопорушення. Це пояснюється тим, що у суміжних державах Росії і Білорусі е, ці предмети не обмежені до володіння фізичними особами, а в Україні заборонені.
Поки не запровадили утилізаційний збір, в Україну намагаються ввести якомога більше імпортних автівок. З транзитними номерами затримуються в Україні набагато довше, ніж можна.
Санкція статті за порушення строку переміщення в режимі транзит передбачає вісім з половиною тисячі гривень, якщо перевищення відбулося більше ніж на десять діб.
Липень та серпень – найгарячіша пора для митників. На кордоні зараз у два рази більше людей, ніж пропускна спроможність прикордонних пунктів.